Попередити корупцію просто. Сьогодні у сім'ї Принциповичів відповідальний день. Маленька Софійка вперше йде до нової школи. Збирає її вся родина. Щоденник.
Є.
Пенал.
Є.
Бутерброд.
Є. Ой, а 2000 гривень. Що?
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 Щомісяця?
Ні, ну а що? Треба ж нормальні навчальні матеріали, і стіни пофарбувати, і парти дубові, і штори нові, о квіточки. Якщо вчителька так сказала, мабуть, треба заплатити. Що скажете?
Головне, що скаже закон. Закон України про освіту, стаття 79, частина 1, встановлює, що фінансування навчальних закладів здійснюється з державного та місцевих бюджетів. А згідно Конституції України, повна загальна середня освіта є обов'язковою і безоплатною. Ви і так ремонтуєте школу, сплачуючи податки.
О, подивіться, школа стала красивішою. А хіба школа не може збирати гроші від батьків?
Школа може збирати благодійні внески від будь-кого, але виключно добровільно та на спеціальний рахунок, а не готівкою в руки вчительці. Якщо платіж офіційний, школа зобов'язана публічно звітувати про використання ваших коштів.
Виходить, прохання вчительки – це корупція?
Без паніки. Варто просто піти до директора і пояснити ситуацію.
А якщо це не допоможе?
Тоді потрібно звернутися до управління освіти міськвиконкому із письмовою заявою у вільній формі. До речі, заяву можна надіслати й електронним листом.
А якщо і це не допоможе?
Ну, тоді йдемо в поліцію. Там пишемо заяву про скоєння злочину, передбаченого статтею 189 Кримінального кодексу України, тобто вимагання.
Дякую, синку, ти справжній принципович.
Принципово погоджуюсь. А ми на перший дзвінок не спізнимося? Отже, тепер ви знаєте, як допомогти школі і уникнути здирництва.
Попередити корупцію просто.
Попередити корупцію просто.